Шановні колеги, фактично те, що відбулося позавчора в Київраді з певним таким фізичним протистоянням, дипломатично кажучи, на мою думку, і є, напевно, з певною замальовкою обличчя київських виборів. Чи, як ви гадаєте, чи саме в такому форматі будуть відбуватися київські вибори?
Якщо дозволите, я повністю погоджуюсь з Іваном. Дійсно, приблизно в такому форматі будуть проходити київські вибори. Приблизно, ну, позавчора, це не в Київраді, а навколо, біля Київради, це мається на увазі громадська рада при КМДА. Дійсно, сталися сутички, виникли дві громадські ради, одна напередодні 28-го, друга 29-го. І оці сперечання, ну, давайте так, не будемо аналізувати, що там відбувалося, а для кого вигідні ці наслідки. Ну, в першу чергу це вигідно Тягнибоку, бо він трошки зможе зняти напругу навколо цього молодого покоління свободівців, яке зараз в Києві очолює Іллєнко. Сьогодні фракція, і на цій фракції будуть зроблені певні висновки щодо поведінки окремих депутатів, зокрема Іллєнка та Леонова. Це вигідно Кличку, бо він отримує, якщо Іллєнко не піде в мери, він отримує непоганий загін свободівців, які будуть боротися на його боці, захищати вибори киян, вибір киян, так би мовити. Ну і знову ж таки, це вигідна партія регіонів, бо зараз свободівцям буде досить складно проходити в інші громадські ради завдяки цим сутичкам, завдяки цьому конфлікту. Дякую.
Шановні колеги, до вільної дискусії можемо долучатися, не чекаючи надання слова.
Тарас Загородній. Ну, я, звичайно, не вважаю, що це буде зовсім такими самими у нас вибори. Це крайній випадок того, що відбулося. Але можна сказати, що зважаючи на досвід виборів 2012, що, звичайно, «Свобода» буде використовувати свою фізичну перевагу на цих виборах, буде активно захищати свій результат, який би він не був. Звичайно, для «Свободи» вибори в Київраду – це такий один із способів закріпитися у Києві. Звичайно, все буде значно інтелігентніше, не буде за таких екстремістських, зовсім екстремістських точок зору, але якісь локальні конфлікти можливі.
Все залежить від того, як буде поводитись опозиція, як буде поводитись влада. Але зважаючи на те, що як влада проводила парламентські вибори, більш важливі для неї, то можна сказати, що влада вміє робити висновки зі своїх помилок і вчасно на них реагувати, як це було, наприклад, з відкріпними талонами і так далі. Тому вибори будуть робитися максимально прозрачно. Будуть намагатися уникати прямих сутичок і так далі. Тому, звичайно, не буде відбуватися того, що відбулося позавчора, і вибори будуть проходити по-інтелігентному, і результат має зараз, як на мій погляд, має шанси як влада виграти вибори, так і опозиція. Оскільки опозиція має протестний тренд, але влада має систему, яка працює. За деякими чутками навіть, що вже штаб партії регіонів вже працює над виборами в Київраду. Деякі чутки доходять. Але це говорить про те, що партія регіонів системно ставиться до всіх проявів, де вона б не з'являлася. Дякую.
Тарас має певною мірою оптимістичний погляд. Дай Бог, щоб дійсно так було. Але ж якщо нічого не зміниться, напевно, не дуже щось зміниться в порядку формування комісій, то нам в найближчих виборах в Київраду комісії будуть складатися десь 50 на 50 або з перевагою опозиції. Тому протистояння в будь-якому разі буде. Скоріше за все, буде 50 на 50, 9 буде від партії регіонів, плюс сателіта КПУ, і 9 буде від опозиційних сил. І протистояння воно просто неминуче. Дякую.
Я погоджуюсь з Андрієм. Треба не забувати, що вибори київського міського голови і депутатів Київради будуть ще певним плацдармом і тренінгом до виборів у 2015 році. І я думаю, що битва за Київ, вона певним чином символізуватиме переформатування сил в перспективі 2015 року, тому що з Києва починатиметься фактично ця боротьба. Закінчення виборів у Києві буде автоматично стартом виборів президента України. А можна навіть більше того сказати, вибори в місті Києві, вони фактично будуть складовою виборів президента України. І від характеру цих виборів залежатиме і характер виборів президента. Я можу десь частково погодитися з Тарасом, що це буде інтелігентне, але все ж таки протистояння. І частково, думаю, з Мордобоєм. От цікаво почути думку соціологів з цього приводу. Наскільки такі дії, які сьогодні демонструють радикально налаштовані дії, скажімо, наскільки вони є сприйнятні для суспільства, наскільки вони є одобрюваними суспільством в умовах тієї політичної атмосфери, яка сьогодні є в Україні?
Так, ну, відповідаючи на запитання. Щодо тих дій, які роблять політики, наскільки вони сприяють, не сприяють суспільству. Зараз суспільство в Києві налаштоване більше протестно. Відповідно, протести сприймаються більш позитивно. Але не треба забувати, що в Києві насправді існує як мінімум три порядку денних, які між собою дуже погано перетинаються. Перший порядок денний – це загальнополітичний, національний, це порядок на рівні глобальної політики. Другий порядок денний – це порядок денний, який стосується більше саме київських проблем, це якийсь комунальний і так далі порядок денний. І третій порядок денний – це порядок денний, який стосується мажоритарних кандидатів. І ці три різних порядку денних взагалі практично не перетинаються. Більше того, цільові групи людей, які сприятливі на той порядок денний, чи на той, чи на той опираються, вони дуже умовно перетинаються. Інакше кажучи, можливо, певним чином там політична складова повпливає на людину, яка орієнтується в першу чергу на господарську, але це треба ще постаратися.